Містять заборону розподілу отриманих доходів, установчі документи передбачають передачу. Ну, відповідно, внесено контролюючим органом.
Да.
Все, в уставе там есть все. Спасибо, так тебе облегчили. А то я думал, уже устав шукать где-то в интернете, а тут оказывается вообще.
І ми ж з Національної асамблеї, нам образець принесуть.
Да никто там.
Ну, есть он, пожалуйста.
І я так зрозумів, коли ми вже зробили всі ці зміни, і з вами, і з податковими, все вже готові документи, потім треба це в реєстраційну службу все.
В течение 60 днів.
Протягом 60 днів ви або подаєте до нас, до управління державної реєстрації на Харківській 41, або в центр надання безоплатної Вони прийняли у вас документи, відсканували їх в реєстр.
Або
Присилають нам повідомлення, що ми такого-то числа прийняли документи від громадської організації інвалідів такої-то. Я, як і взаємодія, друкую це повідомлення, даю спеціалісту головному, я провідний, я не здійснюю реєстрацію, головному спеціалісту, який протягом 3 днів розглядає ці відскановані ваші документи і приймає рішення про реєстрацію чи відмову. При цьому, як у вас приймуть документи, вам видадуть опис. На описі буде код. По коду ви зможете вже друкувати виписку зі своєю новою назвою. По коду опису, ну, якщо в податкову не хочете копію статуту нести, по коду опису в податкову вона буде бачити відскановану.
Да нет, ну я так точно сюда буду приходить, потому что тут заезд есть. И троллейбус ходит.
Когда приходите, даже уже уточниться.
Ваше право.
Ну, Ну тут хоть заезд есть.
Добре.
Да я так все равно теперь понял, что плохо, что вы в 15 году, если в 14 году, когда я в ДТП попал, тогда, конечно, понадобилось.
До 18 года надо это все.
До 1 січня 18.
Нет, вообще это да, с податковой.
Податковий, да. А якщо там відповідає податковому нормам, то тоді можна до 18.
А вы цивильные дела вы тоже берете, да? Гражданские дела тоже ведете, да? Адвоката
Зміну це ж там все могли зміну і табличку тоді дали.
Сейчас печать, по сути, не нужна уже, она никакой роли не играет юридической.
Ну,
Да, уже никакой не играет.
Печать не обязательно.
Да.
Печать не обязательно, да?
Только на доверенности, если вы будете особо А если
Если, да, если
Не менять печать обязательно?
Обещали.
Это ваше право.
Это с мэром судиться.
Протокол, статут, тільки підпис потрібен. Печатка не обов'язкова зараз.
На протоколі тільки підпис і на статуті тільки підпис.
Підпис голови. Да.
Печатки не
Там головуючий секретар підпис.
Ну, прошито оно просто, там оно прошито и пронумеровано, сзади написано.
Ну, да.
А до налогової вже з печаткою. Так? Чи вам також печатка?
Статут, копію статуту или заяву? Ну, в принципі, ми печатку вимагаємо, але ми знаємо, що по закону, в принципі, печатка вже не є обов'язковим реквізитом.
Ну, вже вона не є.
Ми не
Але якщо вона є,
Не, ну если печать, понимаете, если мы изменения внесли, то уже должна быть печать.
Ну, стару поставим, дійсно буде.
Якщо назва у вас на печатці на заяві не буде відповідати, то ж теж
Мы ж не будем Да, то поэтому, как бы, ну, смысл ставить печать.
Вот это вот здесь просто мы меняем. У нас было название там вот инвалидов, Да, Батькенко хворих дітей інвалідів. Теперь мы просто будем инвалидов убирать, наверное, или детей с инвалидностью лучше поставить, да?
Да, так.
Вот. То есть мы сейчас тоже думаем, потому что, видите, изменилось, изменение согласно вот инвалид, трактовка и особа с инвалидностью.
Правильно, законы, да, все
Поэтому у нас печать надо менять тоже.
Ну, она, в принципе, уже роли,
Получается.
И можно написать вообще, и
печать уже она никакой юридической роли уже не играет печать. Это вот до раньше, да, без какого там заверения, а сейчас Хоча будуть потреби.
Тільки це вам треба подивитися, громадська організація
В принципі,
По сути, вы можете без печати, по закону вы можете.
може бути зареєстрована з такою назвою.
Да.
Ну,
Понятно.
Є безкоштовний запит на порталі електронних
Идентификации просим ставить, конечно, мало ли кто может
Ідентифікації це краще, щоб була печать.
сервісів Міністерства юстиції. Щоб проще знайти, вводите ЄДР, буде перша ссылка безкоштовний запит.
Пострахуватися, потім,
Там вибираєте юридична особа, організаційна правова форма, громадська організація і вводите назву. І відповідно в безкоштовному запиті ви можете дивитись, чи є зареєстровані з такою назвою.
Це ж на сайті вот этом юстиции.
Юстиція.
Так це ж тоді автоматично треба всі зносити документи, всі зміни і в банк, і всі в контролюючі органи, все, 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 все.
Да.
Так виходить.
Да. Так а что ты сейчас контролируем мы только налоговое.
Ні, ну, грубо говоря, статистика, там чи ще якісь, куди там здавали, все.
А вони автоматически должны
Автоматично через реєстр ви будете Так.
Це буде автоматично? Ну, а в банківській ж не автоматично. Банківській ж
Ні, ну там твій рахунок, да.
Написать заявление, да, и все.
Да. Значить, те саме, що організація, організувати нову організацію, те же саме.
Тому якщо зареєстровані до 13 року і статут не змінювався з 13 року, і назва не змінювалася, то для вас це безкоштовно, ми вже говорили.
Угу. Не только в протоколі загальних зборів.
У відповідність до вимог закону України про громадське об'єднання.
Це когда
Значить, в мене теж безкоштовно.
у тебя когда?
Коли статут останній раз?
Останній раз в 13-му році міняли, а взагалі ось в 13-му, да? В кінці
Ну ви статут в новій редакції в 13 році.
Да.
А для вас зміни платні.
Спасибо.
Ну,
Ну нам с тобой, Саня, повезло.
Головне, що ви це зараз з'ясували, а не потім.
а не потім, коли вже.
В цьому є позитив, розумієте?
Да, в 13-му році ми міняли статут і реєстрацію. Ми не статут міняли, а реєстрацію.
Ні.
Зміни, я сказав, які вносили. Кількість членів правління, ну і назва.
Ну, видишь, ты, получается, с новым законом о об'єднанні громадян у тебя вписано.
і голова. Да.
Ну, то есть уже все.
Всім дякую тоді всім учасникам сьогоднішнього круглого столу.
Все. Хорошо, что
Дуже повчально.
Чоловіків вітаємо з Днем захисника.
да, познакомились.